Репресії в українській армії. двадцять перше сторіччя, і ми з вами говоримо про репресії в українській армії. Маючи демократичну державу, у нас є репресії. У нас генерали реально опинились на скам'ї підсудних за те, що вони провалили оборонну операцію. У мене єдина людина, яка асоціюється з словом репресії, це завжди був товариш Сталін, який дійсно провал, повністю провалив підготовку до війни, бо він чомусь вважав, що в тридцять дев'ятому році, заключивши пакт Молотова-Ріббентропа, він буде недоторканим і Гітлер ніколи на нього не нападе. А в момент вторгнення німецьких військ він, товариш Сталін, надав своїм військам директиву номер один, в якій йшлося не вступати в жодні конфлікти, не вестись на жодні провокації, вогонь відкривати тільки у відповідь. Нікого не нагадує? Ми так само не вірили у вторгнення, ми так само розповідали про те, що у нас будуть шашлики там і так далі. Ну, бля, я не можу просто не згадати про ці шашлики. Шашлики і так далі. Наші війська, подивіться інтерв'ю пана Залужного, не отримували жодних наказів на, на те, як їм боронитись і які дії їм вести і що їм робити. Єдиний наказ, який був їм даний, ну там працюйте по ситуації. І потім, коли ми довели ситуацію до абсурду, підвели плавно війну до фактично до нашої поразки, ми тепер шукаємо, хто ж це буде крайнім. І зрозуміло, якщо товариш Сталін в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року зробив крайнім генерала Павлова, Павлова і розстріляв його, так само наше військове політичне керівництво вважає, що треба знайти зараз якихось генералів, зробити їх крайніми і красиво після цього піти на вибори. Єдине, в чому прораховується пан Зеленський і його оточення, ну або його оточення, бо я не думаю, що це ідея самого Зеленського, скоріше за все, це ідея Єрмака, бо дуже, дуже схоже на його почерк, на почерк невдалого кінопродюсера. Єдине, в чому вони прораховуються, що не можна робити репресії проти своєї власної армії під час повномасштабної війни. Треба спочатку зупинити війну, а потім розбиратися, хто там правий, а хто винуватий. Не можна всього цього робити під час повномасштабної війни. Не можна провалити мобілізацію і потім шукати крайніх. Треба спочатку досягти яко-, знайти якесь військово-політичне рішення, зупинити ту ситуацію, яка зараз відбувається, і потім вже шукати крайніх. Але, звичайно, такий розклад не, не, не дуже вигідний Єрмаку і його оточенню, адже якщо слідство буде вестись після війни, воно дуже швидко знайде крайніх, і це будуть явно не військові.